Підготовка кадрів для ринку праці. В рамках національного проєкту «Реформування системи підтримки та розвитку трудового потенціалу» в Івано-Франківську провели бізнес-форум «Навчання українців для потреб бізнесу». Директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк каже, важливим завданням є популяризувати професійно-технічну освіту.
Велика кількість наших громадян, на жаль, перебувають за кордоном. Велика кількість людей, наших ветеранів, воїнів мобілізована. І, безумовно, ми маємо дисбаланс на ринку праці. Тому на сьогоднішній день ми маємо надати нашим громадянам нові навички для того, щоб далі працевлаштовуватись на ту роботу, яка реально сьогодні є затребувана і в якій є стабільна, досить пристойна заробітна плата. Найбільше галузі потребують працівників – це будівельні галузі, нам потрібні енергетики, медики, токарі, трактористи, водії, електрогазозварники. І це все, що говорить про саме професійно-технічну освіту.
На заході учасники обговорювали ключові завдання та шляхи вдосконалення підготовки фахівців у центрах Державної служби зайнятості.
Сьогодні ми будемо шукати шляхи вирішення, щоб покращити дану ситуацію, але основна увага також буде приділятися насамперед і підвищенню кваліфікації, перепідготовки, здобуття професії, яка є актуальною на ринку праці, залучаючи і Івано-Франківський центр професійної технічної освіти, де є дев'ять ліцензованих професій, за якими можна в короткий термін перепрофілювати тих працівників, які є такі актуальні професії сьогодні на ринку праці. Ми, ми бачимо, що це є робітничі професії.
В структурі Державної служби зайнятості на сьогодні налічується вісім центрів професійно-технічної освіти. Один із них – Івано-Франківську. Уляна Фидзик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».